Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас з вами сьогодні вже ранок 17 вересня. І це 637-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на Oboz.ua ми з вами продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми будемо говорити про Покровський напрямок, але при доволі так незвичному форматі, одночасно як з оглядом того, що відбувається по лінії боєзіткнення, і з тим, що може відбутися. А саме це пов'язано з тим, що багато виникає маніпуляцій на тему того, який буде мати розвиток події найближчим часом саме на Покровському напрямку. І серед цих маніпуляцій дуже багато вкрай апокаліптичних сценаріїв, пов'язаних з якимось масштабними оточеннями, захопленнями Покровську за 2-3 дні і так далі, і таке інше. Отже, по кожному питанню будемо намагатися сьогодні знайти відповіді. І починаємо саме з питання щодо оточення, про яке, до речі, я також неодноразово говорив в своїх відео, що є загроза оточення Сил оборони України по лівому берегу річки Вовча. Тобто такі лівобережна кишеня в районі Желанне Перше, Желанне Друге, Красногорівка, північна частина, Порізьке Лозова, Жуковське водосховище і з напрямку з Невельського. Саме ця локація дійсно виглядає як максимально небезпечна в питанні оточення, тому що і по лівому берегу відбувається наступ російських окупантів в напрямку до Жуковського водосховища, і по правому берегу росіяни наступають вже в напрямку на Гірник та на Ізмайлівку, а там ще Курахівка, і фактично перерізання, здавалося б, Жуковського водосховища з оточенням фактично наших сил в цій кишені. Але це все не зовсім так, бо саме зараз Сили оборони України поступово, покроково залишають свої позиції та відступають до Желанного першого, через деякий час відступлять до Желанного другого. Тобто ми повинні бути морально готовими до того, що Сили оборони України в якийсь момент взагалі вийдуть з цієї кишені, саме з північної частини, з південної і зі східної. Все це дійсно буде відбуватися поступово, покроково, щоб не відбулось якогось масштабного обвалу фронту. Скільки на це може піти часу російських окупантів, щоб Сили оборони України залишили саме цю локацію, я не буду прогнозувати. Але мені здається, що питання в вересні з цією локацією росіяни не зможуть закрити. Тому, скоріш за все, повне закриття лівобережної частини по річки Вовчої, цієї кишені, воно буде відкладено на жовтень. Цілком можливо. Я не кажу, що воно так буде. Я кажу, що воно цілком можливо саме в такому форматі. А що ж безпосередньо до напрямку Гірник, Ізмайлівка та Курахівка, особливо у зв'язку з тим, що російські окупанти вже станом на сьогодні мають деякі успіхи в районі Українського, захист якого це, ну, скажімо так, утримання якого силами оборони України це питання часу. А далі, дійсно, це саме так. Гірник, Ізмайлівка, Курахівка, і, здавалося б, там Зоряна, і перерізання Жуковського водосховища. Але просування російських окупантів, воно ускладнюється з кожним днем. Тому що Українськ їм не дається так просто, як може здаватися на перший погляд. Так, вони прямують зараз до Гірника. Але розглядаємо більш детально саме цей район. По-перше, заходження в Гірник одразу для росіян буде ускладнено тим, що вони зустрінуть на своєму шляху перепони, як штучні, так і природні. До природних перепон відносяться річки, водойми, безпосередньо, які будуть заважати росіянам просуватися швидко. До штучних перепон відносяться промислові зони, залізниця, відносяться терикони, які є штучними висотами і допомагають тримати безпосередньо ту чи іншу локацію під вогневим контролем. Тобто, як ви бачите, Гірник для росіян буде досить складною зоною для ведення бойових дій. З Українськом така ж сама ситуація виникає. Вони, здавалося б, зайшли в Українськ, вони зараз його штурмують, ведуть бої. Але саме в районі Терикону, в зоні промислової зони, там, де проходить залізниця, в них виникають проблеми. І вони призупинили захоплення Українська саме через те, що ці штучні та природні перепони комплексно впливають. Але в Українську ці перепони, вони не стільки домінантні, як в Гірнику. До цього ж Гірник поступово переходить до Курахівки. Ну, така собі агломерація. І Зоряно також це фактично агломерації, які мають відповідні перепони і тут, особливо в районі Курахівки.
Тому захоплення цієї зони для росіян не буде легкою прогулянкою від слова взагалі, хоча б за ознаками рельєфно-ландшафтних особливостей. Це дуже складний регіон для швидкого захоплення і для швидких наступальних просувань і бойових дій. Тому вони і гальмують. Ну, давайте, скажімо так, подивимось, як відбувались бойові дії з 1 вересня. От в такому форматі. Поступово вони просувалися і просунулись, ну, фактично до Українська за 2 тижні. І це, знову ж таки, до Українська вони просувалися по чистому фактично полю через Мемрик за 2 тижні. Якщо говорити загально про інші перепони, які вони будуть зустрічати для того, щоб сформувати умови для наступу на Покровськ, то це, звісно ж, Селидово. У мене є окреме відео, в якому я детально розглядав саме усі ті перепони, які будуть мати російські окупанти в районі Селидова, починаючи від самого терикону шахти Коротченко висотою 40 метрів, залізниця, канал, сама річка Солона, можливість виходу через південну або через східну частину населеного пункту. Саме тому, мабуть, хоча чому мабуть, так воно і є, саме тому російські окупанти будуть намагатися найближчим часом обійти Селидове з півдня та з півночі, тобто взяти його в напівохоплення, хоча зробити це буде дуже їм важко. Що ж до самого наступу на Покровськ? Дехто стверджує, що тут до Покровська росіянам рукою подати, і от вже скоро розпочнуться бойові дії саме за це місто. Ні, скоро вони не розпочнуться, хоча хто як розуміє це скоро. Справа у тому, що, по-перше, їм треба буде сформувати південний фланг. Без сформованого південного флангу, без захоплення кишені лівобережної по Вовчій та Лозовій з замиканням на Жуковському водосховищі, без утворення плацдарму в районі Гірника і без захоплення Селидове розпочинати наступальні дії на Покровськ, ну, це така собі досить складна місія, яку можна порівняти з суїцидом. Я розглядав декілька напрямків, по яким росіяни можуть зайти саме в Покровськ. Це може бути напрямок, який безпосередньо через Новогродівку дозволяє зайти зі східного боку, або який дозволяє зайти з півдня. Отже, ось два напрямки, як російські окупанти будуть планувати свій наступ та заходження в Покровськ. Але, знову ж таки, що їх там буде чекати? Окрім того, що їм треба обов'язково для продовження руху на південному напрямку, їм треба буде захопити Селидове, яке є великою проблемою для подальшого наступу саме по трасі М-30. Але їх будуть чекати ще Дачинське. Це окрім усіх рубежів, лісопосадок, лінії оборони, які в нас тут є, ще Дачинське. І Дачинське – це ще й чергова перепона. Це балка, яка буде заважати проходженню по цій трасі. І фактично, якщо буде зруйновано переходи через балку, мости, то і таким чином росіянам доведеться її форсувати. Це, як ми знаємо, для них є, серйозною проблемою. Далі вони будуть впиратися в Чунишине і зустрічають перші перепони. Не тільки Новопавлівку, а й це також частину каналу, також чергова балка. І, окрім неї, це буде ще залізниця, ще одна штучна перепона. Тобто, скажімо так, не найкращий південний напрямок, по якому вони будуть рухатись. А якщо і будуть рухатись, то будуть втрачати відповідний ресурс. Зараз, до речі, вони вперлися в районі Лисівки з Новогродівки, також в водойму безпосередньо балки. І це вже показово, це вже демонстративно, як вони, опинившись на розголудженні залізничного вузла, вперлись в терикони Новогродівської шахти 87 та 90 метрів висотою, а також вперлись в природню перепону у вигляді водойми. Тобто у той час, як Міністерство оборони Російської Федерації там доповідає, що вони контролюють Лисівку, що вони такі молодці, нічого подібного не відбувається. Вони підійшли до Лисівки, але при цьому контролю не мають. Вони вперлись в природню перепону. Так само вони вперлись зараз і в річку Журавку. І все це їх серйозно гальмує. Тобто швидкого просування найближчим часом очікувати не можна від цих подій. Але якщо вони вийдуть за межі Новогродівки і будуть прямувати в напрямку на східний прорив до Покровська, то що вони зустрічають там? А там вони зустрічають Мирноград. Так чи інакше, але рухаючись по залізниці, через наші рубежі оборонні, через лісопосадки, через позиції, так чи інакше вони виходять на Мирноград, який також їм треба буде пройти, саме приватний сектор, пройти саме цю зону, де переважно малоповерхова забудівля. Але щоб її пройти, треба буде контролювати ще й терикон висотою 60 метрів шахти 5 шостих. Фактично, бойові дії в Мирнограді також для російських окупантів виглядають досить складною задачею і майже суїцидальною місією. Тому що Мирноград, він захищений, ну, наприклад, якщо ми говоримо про напрямок через Гродівку, то, виходячи з Гродівки, можна по шляху 0544 потрапити в промислову зону, в промку. І тут буде для них серйозна проблема бойових дій в промисловій зоні, які вони не полюбляють. При цьому захист самого Мирнограду відбувається завдяки водоймі та річці, яка захищає повністю Мирноград з східної частини. Тому удар буде відбуватися, якщо і росіянам все ж таки вдасться вийти через Гродівку на правий берег, а для них це буде великою проблемою, знову ж таки, то удар буде приходитись в зону, де вони також можуть зав'язнути в боях, де є природні перепони, штучні перепони, водойми, річки, терикони. Отже, це буде для них, ну, м'яко кажучи, досить складним випробуванням, на яке буде потрібно багато ресурсу, максимум ресурсу. Отже, якщо хтось говорить про готовність росіян вийти за там 2-3 дні чи 2-3 тижні на Покровськ і захопити його, нічого подібного. Їх очікує тільки по цим всім перепонам і по цим всім локаціям тотальна м'ясорубка. І для цього необхідно буде російським окупантам підготувати досить серйозний контингент. Але загально, скажімо так, цей контингент не буде готовий, допоки не буде готовий південного флангу. Все це говорить про що? Все це говорить про те, що росіяни дійсно будуть поспішати розпочати наступальні дії на Покровськ вже в цьому році. Бо якщо вони будуть робити все послідовно, Якщо вони не будуть нікуди квапитись, а вони повинні будуть квапитись, бо часу в них залишається все менше та менше по можливостям проведення настільки серйозних наступальних операцій, вони будуть прискорювати процес і розпочнуть наступ на Покровськ раніше, аніж повністю закриють питання з південним флангом. На жаль, це, скоріш за все, так воно і буде. Тому на Покровськ вони можуть відновити наступальні дії більш інтенсивні, а не на рівні сьогоденнішніх штурмових дій обмеженими силами, але тим не менш все ж таки штурмові дії. Відновити більш інтенсивний наступальний процес вони можуть вже в жовтні. Не наприкінці вересня, це буде жовтень. Цілком можливо, це може бути кінець жовтня, початок листопаду. Саме цей період. Саме тоді може розпочатися ця друга хвиля інтенсивного наступу на Покровському напрямку. Чи вдасться захопити Покровськ до кінця цього року? Безумовно, ні. Тобто генеральна битва 2024 року за Торецьк, за Покровськ, вона відкладається фактично на кінець 24-го, початок 25-го. І сама битва за Покровськ буде відкладена на 25-й. Тому вся увага російської пропаганди буде сконцентрована саме на Покровську в цей період. Я думаю, що росіяни мають мінімальні шанси, мінімальні, по успішному проведенню наступальної операції в менш короткі строки, аніж я зараз назвав. Вони обмежені в ресурсі, вони обмежені в своїх можливостях. Тому для нас важливим є і залишається максимальне використання усіх тих природних та штучних перепон, а також наших ліній оборони рубежів для виснаження ворога. Вони продовжують воювати в наступі на виснаження своєї власної армії, і вони виснажуються. Саме це може нам допомогти в цьому році і в 25-му, особливо в цьому все ж таки, зупинити їх просування на Покровському напрямку на тому чи іншому рубежі. Друзі, якщо ви погоджуєтесь з моїми думками, якщо вам сподобалось це відео, то можете його лайкнути, розповсюджити, підписатися і, звісно ж, натиснути дзвоника. Також, окрім своїх думок щодо моїх думок в коментарях, ви можете залишати запитання до мене. На 10 найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи. Це традиційно. Ну а на сьогодні все. Радий вас знову ж таки був побачити на Oboz.ua. Буду читати ваші коментарі. Дякую за увагу. Як завжди, слава Україні, слава нації!